Отже, як я виявив реальну небезпеку для дітей? Додивіться це відео до кінця, будь ласка, щоб зрозуміти, як це працює. Вчора я був на дні народження, де святкували день народження мого сина в спеціальному такому закладі для дітей, там, де багато всяких атракціонів і <clears throat> різних забав для дітей. І одним з атракціонів була так звана пінетка. Пінетка, я не знаю точно, як це називається, але підвішують таку коробку, наповнену там всякими смаколиками, цукерками і тому подібне. І дитина має, тобто її биткою такою добрячою дерев'яною розбити. Але ж мій малий то так гамселив конкретно, і я побачив конкретну небезпеку в цьому. Бігали навкруги інші діти, а ця битка була дерев'яною, такою твердою, і якщо б просто ця битка під час того, як він зі всієї сили намах-, намахувався і гамселив, вилетіла з рук і полетіла б якійсь дит-, в якусь дитину, не дай Боже, були б проблеми. Я порадив керівництву закладу і цим дівчатам, щоб вони якби зробили такий отвір в ручці битки, проділи туди шнурочок, і щоб, тобто, щоб можна було, була б можливість зафіксувати цю битку до руки. Навіть коли вона б вискочила з руки, вона б затрималася на руці і не полетіла би, як то кажуть, кудись в невідомому напрямку і не травмувала б інших дітей. А що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих відео про охорону праці і про те, як безпечно організувати роботу.